Чи має ходьба з збалансованим жилетком перевагами? Тренер пояснює. Розведений жилет – таємний інгредієнт для фітнесу чи моди. Ми розуміємо разом. Останнім часом все частіше ви можете зустрічатися з людьми, які займаються спортом у зваженому жилеті. Від парків до тротуарів це стало справжньою тенденцією. Але чи ця мода приховує реальну користь, чи це просто інший спосіб додати складності до навчання? Як досвідчений фітнес-блогер, я вирішив зрозуміти це питання та поділитися своєю думкою, заснованою на практиці та аналізі інформації. Ідея додавання ваги при ходьбі чи фізичних вправах не є новою. Спортсмени мають довго використовувані ваги для збільшення навантаження та розвитку сили. Однак масштабна популярність зважених жилетів серед звичайних людей є відносно новим явищем. І, як і будь-яка тенденція, це вимагає критичного відображення. Навіщо взагалі потрібен зважений жилет? Основна ідея полягає в тому, що додаткова вага збільшує інтенсивність тренувань. Це означає, що навіть звичайна прогулянка перетворюється на більш ефективний кардіо, а вправи з власною вагою стають набагато складнішими. Але давайте розглянемо це детальніше. Переваги, які слід враховувати. Збільшення витрат калорій – це, мабуть, найбільш очевидна перевага. Додаткова вага змушує ваше тіло працювати більше, спалюючи більше калорій. Якщо втрата ваги є вашою метою, зважений жилет може стати корисним доповненням до вашого режиму тренування. Але важливо пам'ятати, що це не чарівна таблетка. Ефективність втрати ваги залежить від багатьох факторів, включаючи дієту, рівень активності та генетику. Зміцнення м'язів. Зважений жилет ставить додатковий стрес на м'язи в ногах, задній та ядрі. Це допомагає їх зміцнити та покращити їх тон. Це особливо корисно для тих, хто веде сидячий спосіб життя і відчуває м'язову слабкість. Поліпшення щільності кісток, як вказує Сара Пельц-Грака, додаткова вага стимулює кістки до адаптації та зміцнення. Це особливо важливо для жінок в постменопаузі, чия щільність кісток зменшується. Розвиток витривалості, постійна робота проти додаткової ваги покращує серцево-судинну систему та збільшує загальну витривалість. Вдосконалена постава. Додаткова вага вимагає стабілізації м'язів живота та спини, що може призвести до поліпшення постави. Особливо це стосується тих, хто страждає від проблем із поставою через сидіння. Мій особистий досвід. Я почав використовувати зважений жилет кілька місяців тому, щоб додати різноманітність до моїх тренувань.
Спочатку я вибрав жилет з невеликою вагою, близько 5 кг, щоб звикнути до додаткового навантаження. Перші тренувальні заняття були досить складними, але я швидко адаптувався. Зараз я регулярно використовую жилет під час ходьби та виконання вправ на вагу. Я помітив, що мої тренування стали більш інтенсивними, і мої м'язи почали працювати більше. Плюс, я відчуваю себе більш енергійним і настороженим. Але є також попередження. Не довіряйте сліпим тенденціям. Важливо розглянути кілька факторів, перш ніж придбати зважений жилет. Правильний вибір ваги. Ви завжди повинні почати з легкої ваги. Не відразу вибирайте жилет, який занадто важкий. Як радить доктор Маламед, початківці повинні вибрати жилет, який важить не більше 10% своєї маси тіла. Поступово збільшуйте вагу під час адаптації. Техніка вправ. Додаткова вага може порушити техніку виконання вправ. Важливо переконатися, що ви правильно виконуєте вправи, щоб уникнути травм. Якщо ви не впевнені у своїй техніці, краще проконсультуватися з тренером. Проблеми зі здоров'ям. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, особливо суглобів або спинномозкових проблем, вам слід проконсультуватися з лікарем, перш ніж використовувати зважений жилет. Ризик травм. Надмірне навантаження може призвести до травм. Важливо слухати своє тіло і не перестаратися. Не підходить для всіх, вагітні жінки та люди з остеопорозом повинні уникати використання зважених жилетів. Як включити зважений жилет у свою навчальну програму? Почати мало, почніть з коротких тренувань та легких ваг. Поступово збільшуйте навантаження, як адаптувалося, збільшуйте вагу або тривалість тренувань. Змінюйте свої тренування, використовуйте зважену ходьбу, вправи з власною вагою і навіть пліометричним. Слухайте своє тіло, не перестарайтеся і дайте собі час відновитись. Висновок. Зважений жилет – це не магічна паличка, але це корисний інструмент для збільшення інтенсивності ваших тренувань та досягнення кращих результатів. Якщо ви вибрали правильну вагу, дотримуйтесь належної форми та слухайте своє тіло, зважений жилет може стати чудовим доповненням до вашого режиму тренування. Особиста порада – не переслідуйте тенденції. Поміркуйте, чи підходить вам зважений жилет на основі ваших цілей та здоров'я. І пам'ятайте, що регулярні фізичні вправи та збалансована дієта є основою здорового способу життя. Ви не повинні покладатися лише на один інструмент, яким би модним він не був. Важливо створити цілісний підхід до фітнесу, який включає різноманітні тренування, належне харчування та адекватний відпочинок. Тільки тоді ви можете досягти найкращих результатів та підтримувати здоров'я протягом багатьох років.